Xiaomi Note 8 Pro, ціна 2800 гривень. Є відбиточок пальця, трошки є царапинки ось тут, де знаходиться камера та відбиточок. Так, телефон повністю у доброму стані, працює все чудово. По екрану нюансів немає ніяких, легкі-легкі потертості, але незначні. Зараз покажу інформацію про телефон Note 8 Pro, 9 Android встановлений, можна буде, якщо то, оновити. 6 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Ось такий варіант. Зараз покажу ще камеру, дозволити, дозволити. Тут доволі гарненька камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та ось чехольчик дам. Під чехлом, в принципі, телефончик буде нормально виглядати, також захищати. Цікавий такий колір ізумрудний. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.